Врешті-решт я знайшла собі компанію, з ким поговорити про золото. Ну, ця людина замовляє дуже гарні речі. А в мене так, я замовляю, ну, щоб створити якийсь образ, який мені подобається. Так ось була в Україні, і поки я не знала, що зі мною станеться, скільки мені це буде коштувати, я собі замовила а, сережки з білого золота, бо я купила в Україні підвісочку таку маленьку. Ну і дуже добре, що от, за іронією долі не все дійшло, ну тобто вони частково товара не було і відмовили мені. А, дякувати Богу, як все добре склалося, бо платити б мені і платити було за це все. Так ось, це дев'ять карат золото були маленькі такі гвіздочки. Це срібло, а перші сережки це біле золото і платина. Ну, каміння це так, імітація під щось коштовне. І зараз в мене ще й компанія є, яка розуміється на цьому, обговорює. Ну, він як, ну, як вкладати гроші, більше розуміється на цьому. Тобто він не такий там брухт некоштовний, не купляє. Молодець. Ну, колись і я до цього дійду, а зараз мені просто воно там не коштує багато, просто щоб створити образ.